Добрий день, дорогі глядачі мого каналу. Хочу показати вам, який в цьому році урожай помідор у мене. Вже помідори багато раз були зібрані і вже немає, багато вже немає. Ну, подивіться, яка урожай, який великий. Скільки помідорів, вже не знаю, куди їх <laughs> і дівати. Червоніють і червоніють, вже підв'язувати неохота їх, поправляти, а їх стільки є багато, що не вправляємося щось з ними робити. Ось такі жовті, тут впав один помідорчик. Тут і жовті, і червоні. І ще покажу вам, які є в мене гноми помідори. А Санька то взагалі. Ось скільки їх є. Ще багато немає. Я так їх пізно садила, ось цей рядок, тому що які садила раніше, вже давно ми прибрали. А оці садила пізніше. І ось скільки є, вже така лишалася розсада, жалко було викинути. І їх скільки їх є. Ось. Помідор. Він і не маленький, такий чималий помідорчик. І ось скільки їх багато є. І червоні вже червоніють і червоніють. І ось такі. Ось скільки. Плантація в мене чимала в цьому році. Ось скільки ще тут є. Це якийсь, не знаю, як він називається, але мені дали, знайома дала насіння і сказала, що називає їх перцевидний. А як вони називаються, не знаю. Ось які вони теж. І расні, і великі, ось такий жовтий, гарний. З цієї сторони інкас. Помідорчик дуже мені сподобався, це гібрид. Ну, вже ми їх обібрали, вони дуже смачні. І їх стараються всі для їди взяти. Тут у мене кущик хрону для консервації. А ось хочу вам показати гноми. Ось такі вони трошки, звісно, припеклися на сонці. І я їх пізно, тут такий на помідор є. Це називається десь у мене пурпурне серце. Ось який. Таке ще це пурпурне. Ну, тут теж ми трохи пообривали, вже їли. Ось такі. А це помідор Сарандіпіті. Сарандіпіті. Невеличкі, отакі рябенькі. Ну, расненькі такі. Ось такі невеличкі вони, ці помідорчики, покажу. Такі. Ось улуру охра. Отакі. Щось в мене в цьому році вийшли ці всі помідори гноми.
Всі щось, майже всі жовті. Ось такий гном. Зараз подивлюся, як він називається. Напевно, конфеті. Ну, тут теж вже багато було обірваних помідорів. Сонце падає. Так, багато. Ось такий він, такий рабенький. О, такий доволі. Ось такий рабенький. Ну, величенький помідор. Отакий гарний кущик. Мені цей сорт сподобався. Ну, буду всі лишати ці сорти, бо такі вони непогані. Ось кущик. Ось такий, а цей вже якийсь, то конфеті, а це буде вже якийсь інший. Зараз я подивлюсь, в мене є написано, як він називається. Теж великі такі жовті. Такі. Улуру охра. Це значить, там я їх досаджувала, а тут основні ці. Зараз покажу. Оце буде такими серцями, сердечка. Називається рожева пристрасть. Рожева пристрасть. Дуже вже багато обірваних, ну і є їх. Луна Бендіго. Такі, як виноград. Китиці, ось такі китиці. Виноградники. Ось такі китички. Вони невеликі, ну такі гарні. Мені подобається, що такими гронами вони. Тут я вже й обривала їх трохи. Листя треба пообрізати, бо вже трошки псується. Отака грона. Це луна Бендіго. А це ось лимонний мед. Вони дозріли дуже зарання і дуже зарання вже їх почти що обірвали. Такі, це теж гноми. Ось такі вони. Тут багато ще є зелених помідор ще. Навіть не знаю, куди їх стільки дівати. Тут це буде малинова нерка. Отака нерка малина. Ось такі вони. Малинова нерка. Мені дуже погано видно, я не знаю, чи отакі ось дерзкая Мері. Не знаю, як його на українську мову перевести. Не хочеться на російській казати, але так називаються, то й на російській мові. Ой, Тут у нас оранжевий крем. Тоже я їх майже обірвала, вже стиглі. Ну, ще ось такі ось є помідорки. Ціле відро ось я нарвала. Ціле відро. А тут трилісник. Трилисник. Не хочу. Так, от дивіться, такий. Геть вимовляти на російській мові не хочу. А це буде. А, Дерзка Мері, Дерзка Мері, то я показувала. Оце, оказується, Дерзка Мері, а там ще я подивлюсь ті, які називаються. Я забулася. Ну, такі ось помідорки. Це вже в мене тут, вже їх тут збирали, перезбирали. Ну, коротше, дуже ці дозрівають гарно і апельсин, той не можна обібратися його. Ось такий величезний є розовий гігант. Дуже такий великий вже. Такий, до кілограма він. Тут у мене такі, я вже тут низом їх обібрала, вже такі ці одні пусті лишилися. Ну, дуже гарні помідори. Прямо я геть не очікувала такого результату. Ось такі у мене тут є ці апельсин. Апельсин і золота королева. Дуже багато огірків. Дуже перчики теж непогані, але печуться на сонці дуже. Вже так накрила якийсь кусочок. Було це його пленки. Дуже печуться на сонці такі. Попечені. Перців дуже багато є.